У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Розкриваю вам державну таємницю. Рішення про розгляд в другому читанні питання Московської церкви Погоджувальна рада одноголосно прийняла вчора. І передбачена наступна процедура. Народні депутати здають двісті двадцять шість плюс підписів. І як тільки голова Верховної Ради отримує ці двісті двадцять шість підписів, він зобов'язаний поставити це питання на розгляд. Все просто. Але на сьогоднішній день частина від монобільшості отримала вказівку не підписувати. І тоді в мене прохання до вас, як до журналістів. Будь ласка, я попрошу, щоб сьогодні був оприлюднений список, хто підписав. І щоб у вас були питання до тих, хто не підписує. Які справжні причини? Чи вказівки О Пе Зе Же, чи вказівки Банкової? Мені, чесно кажучи, ні та, ні та відповідь точно не подобається, бо це знищення парламентаризму.
Скільки підписів вже
А, більше сотні. І це за декілька годин. І я думаю, що цей процес не зупинити, тому що тут кожна людина дає собі відповідь, а як він буде дітям відповідати за захист Московської церкви.
Важливість і суспільна вага цього законопроекту є надзвичайно великою. І парламент не має права ні на холостий вистріл при прийнятті цього законопроекту, ні порушення регламентних норм. Тому що те, до чого спонукали вчора наші крикуни, це пряме порушення регламентних норм. А я як юрист скажу вам, що це пряма підстава для подальшого скасування цього закону в Конституційному Суді України. Саме через це вчора ми з колегами зібрались і проговорили дуже чіткий порядок. Ми повинні побачити, що в залі є необхідна кількість голосів. Як тільки ці підписи будуть зібрані, одразу невідкладно цей законопроект буде внесений в зал. І я дуже сподіваюся, що всі колеги, які налаштовані на прийняття цього документу, зроблять все для того, щоб він був прийнятий якнайшвидше. Ще раз підкреслюю, для того, щоб уникнути будь-які маніпуляції з боку фракцій окремих, я голосував за цей законопроект в першому читанні, я буду голосувати за нього в другому читанні, я буду підписувати цей законопроект і направляти на підпис Президенту України. Але я дуже хочу, щоб він пройшов з ідеальним дотриманням регламентних процедур, аби не дати жодного шансу кому б то не було зруйнувати цей законопроект після цього в Конституційному Суді України. Дякую.
А відомо, чиї підписи вже є?
Я не, не займаюся підписами, є ініціативна група. Я свою позицію чітко заявив публічно.
І я чітко говорю, що по цьому законопроекту кожен буде визначатися так, як дозволяє йому совість і власне сумління. Але я дуже хочу, щоб цей законопроект був проголосований, а не провалений Верховною Радою України. І тому з свого боку я роблю все для того, щоб сталося все, щоб він попав відповідно до регламенту і був проголосований в Верховній Раді. Всі інші маніпуляції, всі інші якісь речі про те, що хтось комусь передзвонив, це якісь вялі фантазії окремих суб'єктів політичної діяльності, які чомусь знаходяться в парламенті. Дякую.
Скажіть, будь ласка, коли все-таки законопроект може бути розглянутий, з вашої точки зору, ви бачите процеси в парламенті?
Дивіться, формула дуже проста. Ми бачимо кількість голосів, він одразу вноситься в зал. Так, як було і при першому читанні, от хочу нагадати. Точно така сама формула була при першому читанні. Було зібрано необхідна кількість голосів, він одразу потрапив в зал. Я навіть більше скажу, я пам'ятаю всі маніпуляції, що ніби там затримували десь в апараті, вивесення його на сайт. Ну це, розумієте, це такі е, льодяники політичні, які інколи інформаційно дають, а для того, щоб було про що говорити. Говорити немає про що. Питання в одному, що цей законопроект, як і всі інші, повинні бути прийняті відповідно до Регламенту Верховної Ради України. Я вам гарантую, що буде мій голос. Мій голос за цей законопроект буде. Щодо підпису, то до мене ще, ще просто не підходить, тому що я цілий день з самого ранку займаюся Погоджувальною радою і тільки що вийшов з засідання Верховної Ради. Якщо підійдуть, безперечно, я поставлю свій підпис.